Бразилія ледь не зганьбилася і не програла перше місце в своїй групі. Сон Хон Мін виводить Корею у плей-офф, а швейцарці залишають сербів традиційно ні з чим. Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Для старту поставте такого смачного, як мамині вареники, лайка цьому відео і обов'язково дивіться його до самого кінця. Там я вам розкажу, скільки кіл пекла пройшов Сон, щоб віддати цей шедевральний асист на Хвана, котрий вивів Корею у плей-офф. Розпочинаємо. Починаємо з матчу Сербії та Швейцарії, з матчу, котрий фактично міг вирішити, котра з цих команд вийде у плей-офф. Цей матч вже звичний для чемпіонатів світу, що серби, що бразильці, що швейцарці вже грали в одній групі, і так само в очному матчі Сербії та Швейцарії визначалося, хто ж з них гратиме у плей-офф. Зараз беремо за дужки матч збірної Камеруну, про нього потім. Так от, збірна Сербії – це команда, яка є найбільш хаотичною серед класних команд. Серед класних команд я маю на увазі не те, що вони кончені ублюдки, штопані гандони, котрі нахуй є представниками Росії в центрі Європи. Тут я говорю про те, що в них справді є класні футболісти, від цього нікуди не втечеш. Але це команда, котра грає в дуже такий дворовий футбол. Те, що вони грали з Камеруном, це був дворовий футбол. Те, що вони грали з Швейцарією, це також дворовий футбол. Перші два м'ячі збірної Сербії, пропущені у цьому матчі, це просто смішно. В обох м'ячах фактично в штрафному майданчику сербів знаходиться 5-6 їхніх футболістів, але вони розміщаються таким чином, що або збиваються в купу, залишаючи один з флангів вільним, або займають позиції, котрі не співвідносяться з тим, де грають або де бігають швейцарці. Це голи дуже смішні. І такий ж самий стиль футболу збірна Сербії пропонує своєму супернику. Звільняючи свої зони, вони туди заганяють суперника. Якщо супернику не пощастить, вони не заб'ють, то аналогічна ситуація з'являється в збірної Сербії, тому що вони ловлять його на так званому протиході. Так от, Швейцарія пограла оцей бій-біжи з Сербією в першому таймі. Це було яскраво, красиво, але це було ненадійно. В такому хаотичному малюнку гри може вилізти хрін зна що. Тому після рахунку 2-2 Якін сказав своїм хлопцям, я впевнений в цьому, що давайте зіграємо так, як ми вміємо. А Швейцарія вміє грати дуже організовано, дуже однотипно та одноманітно, але дуже організовано. Вони роблять прості речі, але ці речі здебільшого працюють з командами, такими як Сербія, тому що вони це знову ж таки роблять організовано, а друге, в них є клас виконавців для виконання поставлених цілей. Тому Швейцарія забила красивий гол, скидка Варгаса – це вау, удар Фройлера – це також супер. І далі просто почала сушити гру. Досушила до такої степені, що серби не знали, що робити, і почали <laughs> замінювати людей, котрі нормально грали в футбол. Влаховича, Мілінковича Савича та Тадіча. До Мілінковича Савича можуть бути питання, але насправді, коли ти робиш ставку на хаос, я не знаю, чи вони роблять ставку на хаос серби, але якщо твоя команда грає В хаос, то треба, щоб твої зірки, люди, котрі можуть одним ударом щось вирішити, були на полі до останнього. А раптом що? Але їх всіх змінили, і далі, там, після пропущеного м'яча, цей матч фактично був формальністю, і його вирізняли тільки кілька бійок. При цьому всьому Швейцарія, якщо б забила четвертий м'яч, вона би виходила з групи з першого місця. А все тому, що в паралельній грі Бразилія та Камерун видали щось дуже дивне. Іспанія програла збірній Японії, Франція програла збірній Тунісу, Португалія програла Кореї, а Бразилія вирішила програти збірній Камеруну. Саме вирішила, тому що збірна Бразилії, хоч і грала другим складом, але це другий склад, котрий був би одним з фаворитів турніру, якщо би заявився окремою командою. Тут немає про що говорити. І ці люди мали мотивацію доводити Тіте, що вони готові грати в основі. Але все одно це третій тур, все одно так чи інакше по мозгам б'є відсутність цієї мотивації. Тобто гравці збірної Бразилії розуміли, що все одно мало ймовірно, що їх викинуть не те, що з плей-офф, а взагалі з першого місця. Так, вони володіли ініціативою, так, вони більше володіли м'ячем, більше били по воротах, була якась гострота, але це, знову ж таки, було так вальяжненько, знаєте. І збірна Камеруну цим скористалася. Збірна Камеруну, котра жахливо грала в захисті в двох попередніх турах. Камерун, котрий змінив центр поля в цьому матчі. Камерун, котрому лідер перед турнірним цієї команди Тото Екамбі не дуже добре грав футбол в перших турах. І здавалося б, ну що може цю збірну Камеруну витягнути з лайна? А витягнув її з лайна Венсан Абубакар, людина, котра є найбільш яскравим камерунським футболістом на цьому турнірі, при тому, що в основі він вийшов лише одного разу, якраз в матчі проти Бразилії. Знову ж таки, є сумніви, є зараз питання до Сонга, чому він не ставив Абубакара в основі з самого початку, чому там весь час грав Шупо-Мотінг, котрий є типовим стовпом, а Абубакар такий не є. Абубакар шукає м'яч, Абубакар більш тонше відкривається, Абубакар більше грає на команду, Абубакар елементарна людина, котра може самотужки щось придумати одним лише своїм ривком. Він насправді є більш класним футболістом, ніж Чупо-Мотінг. Просто Абубакар, добре граючи в Порту, непогано граючи в Бешикташі, зараз поїхав в Саудівську Аравію, якщо не помиляюсь, і там зараз дограє в віці 30 років, а міг би грати на топ-рівні навіть прямо зараз. І ця історія є красивою для Камеруну, тому що Камерун – це команда, котру майже завжди зжирали якісь конфлікти всередині, і через ті конфлікти всередині вони розсирались між собою, ніхто нікуди не виходив, останній тур просирали і потім їхали з ганьбою додому. Тут же Камерун зібрався, конфлікт з Онана, дивні тренерські рішення взагалі по ходу всього турніру, розбалансована команда, котра збирається і котра ловить свій шанс в матчі з Бразилією. Ця перемога нічого не дала збірній Камеруну, окрім власної гідності. І це те, що також важливо для цієї команди, тому що, знову ж таки, враховуючи попередній шлейф, ну це прям було стидно. Тут все було героїчно, і навіть червона картка Абубакара, коли він зняв футболку після Забитого м'яча, в нього вже була жовта, він отримав другу жовту, нічого не грає. Це був футбол у чистому вигляді, це був чистий кайф. І кайф, в котрому збірна Бразилії, котрій наче нічого не треба було, могла би не вийти з першого місця з цієї групи і одразу в 1/8 потрапити на Португалію. Швейцарії потрібно було всього-навсього забити лише на один м'яч більше, але оскільки Камерун забив свій гол пізнувато, то Швейцарії також не було на це часу. Але я би з цього всього посміявся дійства, щоб Бразилія от таке от щодила. Окремо скажу про попередній відос, де я жорстко розніс збірну Іспанії, цей відос буде отут. І я якось вже переосмислив цю ситуацію. Там я розказував про те, що збірна Іспанії точно злила матч, точно хотіла грати проти Марокко в 1/8 фіналу, потім по сітці уникнути Бразилії в чвертьфіналі і так далі. Зараз мені це не виглядає настільки очевидно. Ви скажете, ну, чувак, ти перемальовуєшся. Я скажу, ну да, люди добрі, я перемальовуюся, я жива людина. І от прокинувся вчора зранку, і мене реально мучила думка про те, що я звинуватив збірну Іспанії в тому, в чому, мені здається, вона винна. Але насправді історія зовсім інакша, вона не настільки очевидна, як могла би бути. І той мій спіч – це чисті емоції. Тому що Коста-Рика взагалі-то грала з Німеччиною в футбол, могли їм набити, забити, чудом виграти. Це ж фіг його знає збірна Німеччини, котрій дико не щастить. І іспанці взагалі би нікуди не вийшли. І порівнюючи цю Іспанію, наприклад, з Бразилією, з Францією чи з Португалією, враховуючи зміни в складі цієї команди, вони також грали вальяжно. Також мало трапитись щось дуже неймовірне, щоб вони нікуди не вийшли. І, можливо, саме тому вони грали настільки хреново проти японців, а не тому, що там щось думали. Тому що от я зараз собі знову ж таки моделюю історію, вони узнають, що Коста-Рика забила другий, Енріке каже: фас, грайте в футбол. А в Японії там вже два редути, там вже пройти їх дуже складно. І що, Іспанія така, ну нічого страшного, ми їх пройшли, обвели всіх, забили гол. Тобто я, коротше, піддався під цю всю конспірологію. Якщо мене дивиться Артем Абу, клятий раціоналіст, то я скажу, що мені аж якось незручно від того, що я піддався на таку просту провокацію. Найбільш образливо, що тут важко в цьому розібратись, тому що ти ніколи не перевіриш, що було насправді. Залишаються лише власні відчуття, а вони в мене змінилися за один день. Ось він я, Андрій Сеньків, містер Нестабільність. Що є стабільним, так це дві речі, котрі від вас мені дуже потрібні. Це підписка на цей канал, а також дзвіночок. Це те, що зробить цей відос дуже популярним, зажене його в тренди і зробить мій канал мільйонником вже за якийсь місяць. Я не жартую. Підпишіться, будь ласка, і поставте дзвіночок. Дякую вам і їдемо далі. Далі говоримо про іншу групу, про матч Гана уругвай, про матч, в котрому обидві команди нікуди не вийшли. А мало бути б навпаки. Вони фактично між собою мали вирішити, хто Вийде у плей-офф. Ніхто не робив ставок на матч Корея-Португалія. Так от, в матчі Гана-Уругвай трапилось те, що насправді і мало трапитись. Уругвай нарешті перестав грати сикотливо. Замість Весіну в центрі поля з'явився Де Арраскета, і Бентанкур опустився нижче на позицію так званого шостого номера у збірній Уругваю. Над ним розміщалися Вальверде та Де Арраскета якраз. І це сильно оживило гру збірної Уругваю. Це додало їй більше темповості, більше гостроти, більше вривань цього ж півзахисника збірної Фламенго. Його дубль, його вміння знайти момент, його ривки – це те, що визначило фактично цей матч і зробило цю перемогу збірної Уругваю. Так, в Гани був пенальті. Пенальті, котрий не реалізував бездарно абсолютно Андре Аю. Так, Гана продовжувала грати в те, що вона грала в попередніх матчах. І чесно я скажу вам, я не розумію, в що грала збірна Гани в попередніх матчах. Для мене збірна Гани – це ще одна аномалія цього чемпіонату світу на рівні зі збірною Німеччини. Різниця лише в тому, що збірна Гани забила забагато як до того, що вона створила. Вони забили фактично 5 м'ячів в перших двох турах з 6 ударів в площину. Вони не нагнітали на ворота своїх суперників, вони не створювали багато моментів, вони не були швидкими, вони не дивували чимось надзвичайним ні тактично, ні індивідуально. Єдина людина, котрій потрібно говорити величезне дякую після цього турніру, це Кудус, котрий грає за Аякс, людина, котра має величезне майбутнє. Він грав фактично в ролі Буяльського в «Динамо Київ», давайте таке придумаємо. То він грав між лініями, він грав під нападником, і його ривкова робота, його вміння знайти цю вільну зону – це прекрасно. Це те, що зробило перемогу Гани над Кореєю, і це те, що давало можливості в матчі проти збірної Уругваю. Інших людей я би не відзначив. Брати Аю, вони насправді провели жахливий турнір, і вони не можуть тягнути цю команду. Вони банально вже погано грають в футбол, тут навіть не потрібно нічого малювати, придумувати. Інше питання, що в цій команді робив Іньякі Вільямс, людина, котра дуже добре грає в Ла Лізі останні 10 років. Я не пам'ятаю жодного моменту з Іньякі Вільямсом, коли б він зробив щось надзвичайно корисне для своєї команди за 3 матчі. Його фактично не було. І те, що це трапилось, це величезне питання до тренера збірної Гани Отто Аддо, котрий, до речі, покинув команду після турніру. Він паралельно працює скаутом Дортмундської Борусії і сказав наступне: «Я прийняв рішення покинути збірну ще перед турніром. Навіть коли б ми виграли чемпіонат світу, я би все одно пішов. Моя сім'я живе в Німеччині, і я хочу більше часу проводити разом з нею». Тому для мене виліт збірної Гани є абсолютно спокійним. Ця команда відверто не заслуговувала грати в 1/8 фіналу. Як і не заслуговував цього Уругвай. Уругвай, звісно, більше заслуговував грати у плей-офф. Уругвай, котрий мучився з Кореєю, Уругвай, котрий володів ініціативою велику частину часу з Португалією і мав в тому матчі грати в нічию, і Уругвай, котрий дуже хотів виграти з Ганою з потрібною різницею, і Уругвай, котрий створював моменти, грав досить активно, не боявся, і це була І зовсім інша команда, ніж та, яка була в першому турі. Тобто Уругвай був цілком окей. А для того, щоб Уругваю виходити в плей-офф при рахунку, котрий був в паралельному матчі, Уругваю потрібно було вигравати з рахунком 3-0. Це б їх туди виводило. Але що робила збірна Гани? Вони в кінці матчу випускали футболістів захисного плану. Вони фактично втримували рахунок 0-2. Тому що для Гани було важливо не пустити Уругвай в 1/8 фіналу. Оце те, в чому я справді переконаний, враховуючи те, як Гана вилетіла від Уругваю у 2010 році. Їм це вдалося, і ганці святкують, вони витирають монітори, на котрих в них Суарес, котрий плаче, і це для них такий прям історичний момент, <laughs> при тому, що вони нікуди не вийшли, при тому, що вони не помстилися Уругваю на табло, але зробили щось більше, ніж оцей от рахунок. А тепер до найважливішого, до найзапальнішого, до Корея-Португалія. До матчу, в котрому Фернандо Сантош, португальський тренер, зробив одразу 6 замін в стартовому складі, випустив такий напіврезерв, тому що Португалії, знову ж таки, було складно не посісти навіть перше місце в своїй групі. Тому Португалія грала в футбол схоже, як Бразилія, Франція чи Іспанія в останніх своїх матчах. При тому, що Португалія також перша забила, прекрасний пас від Пепе, забігання Далота, удар Орти, все було красиво, а далі Португалія зупинилася, а Корея почала робити прості речі, котрі вони вміють. Не було в основі Кім Мін-джа з Наполі, це травма, це була втрата для цієї команди, але втрата, котра не відчувалася. Португалія атакувала невеликими силами і нічого цікавого не пропонувала. Корея ж просто брала бажанням, напором і організованістю побудови свого пресингу. Те, наскільки добре Корея пресингувала на чужій половині поля, в мене особисто викликає захоплення. Це те, що дуже добре виходить і в японців, і в корейців, коли їм потрібно. Вони правильно вмикаються і роблять це не хаотично. Корея забила після стандарту і на другий тайм вийшли при рахунку 1-1. І другий тайм це було складно для сприйняття, тому що Корея, вона не могла так затиснути Португалію, як Гану. Португалія вміло не те, що відбивалась, Португалія подовго контролювала м'яч в статиці, Португалія не давала Кореї тривалий час контролювати небезпечні зони біля своїх володінь. Тобто це був такий матч, де все йшло до 1-1, і Кореї міг врятувати лише один якийсь момент, більше нічого. Тобто щось таке неймовірне, щось таке, що не витікає з ходу подій, з перебігу подій, тому що там витікала нічия, причому нульова у другому таймі. І цю різницю зробив Сон, лідер та капітан збірної Кореї, котрого ми не бачили протягом всього турніру. Ми говорили про те, що Сона багато накривають, Що на Соні здвоюється, що Сон приймає фактично неправильні рішення, коли він на собі збирає гравців, але не віддає передачі на вільних футболістів своєї команди. Тобто ефективність прийняття рішень Сона, вона була мені десь навіть схожою з тим, що награв Лукаку в другому таймі матчу з Хорватією. Але в потрібний момент Сон вімкнувся, він зробив ривок після подачі португальцями кутового зі своєї половини поля, протягнув м'яч, зібрав на собі 3, 4, 5 футболістів Португалії і віддав розрізну точну передачу на Хвана, і Хван не був в той момент в офсайді. Рахунок 2-1, і Корея виходить у 1/8 фіналу чемпіонату світу, і Корея останні хвилин 8 ще після матчу не святкує. Вони дивляться матч, паралельний матч Гана уругвай. І про важливу історію Сона перед цим турніром в матчі проти Марселя в Лізі чемпіонів йому зламали кістку біля ока. І він мав пропускати взагалі цей чемпіонат світу. Шансів на те, що він мав би відновитись, було дуже мало. Йому зробили операцію і потрібен був час на відновлення. Але Сон сказав: така травма не завадить мені поїхати на чемпіонат світу разом зі своєю країною. І він це зробив. Він це зробив і грав в масці фактично всі матчі. І я людина, котра дивиться Тоттенхем, тому що вболіваю за цю команду, я бачив і розумів, що з Соном щось не так, що йому щось муляє. Він часто поправляв маску, коли її знімав, було видно набряк на його обличчі, якраз біля ока, там, де зробили операцію. Я проконсультувався зі спортивним лікарем Дмитром Бабелюком, котрий веде крутий телеграм-канал, де пише про травми футболістів. Лінк залишу в описі під цим відео, і він мені розповів наступні речі. Перше, це те, що такі маски, вони загалом є незручними і викликають дискомфорт. Друге, що в Сона, наприклад, ця маска є асиметричною. Вона є грубшому в тому місці, де в нього відбулася операція. Це також викликає певний дискомфорт. Третє, це те, що Сон поїхав на чемпіонат світу, повністю не пройшовши курс відновлення. На одному з кадрів видно, що не до кінця загоївся шрам якраз після неї. Враховуючи неповне відновлення, шрам інколи відкривався, і післяопераційний набряк також було видно. А тепер уявіть собі історію. Ви граєте в масці. Ця маска є масивною там, де була операція, те місце набрякає і шрам відкривається. Тобто це дикий дискомфорт і дико муляє. Тобто це те, що не дозволяє тобі прям думати лише про футбол і про передачу на своїх партнерів. Це те, що не дозволяє тобі повністю сконцентруватися на футболі, на передачах, на голах і так далі. Тобто Сон фактично зробив щось неможливе. При тому все це неможливе, воно не давало результату протягом двох матчів. Але єдиний цей ривок і цей пас на Хвана – це те, заради чого Сон так довго страждав. Я не полінувався, зайшов на корейські сайти, слава Богу, існує Google Translate, і там прям возвеличують Сона після цього матчу і роблять це цілком справедливо. Тому що те, що він пройшов, те, За яких умов він взагалі виходить на поле, і те, що він в підсумку зробив для цієї країни, це викликає захоплення. І в мене, як вболівальника Тоттенхема, це викликає захоплення двічі більше. Далі на збірну Кореї в 1/8 фіналу чекає Бразилія. Я не вірю в успіх корейців, я вірю в те, що вони будуть боротись до кінця, будуть робити все те, що вони робили на груповому етапі, будуть закохувати в себе, але я не бачу за рахунок чого, тим більше з Соном, котрий видав, ну, хоч і найважливішу, але все одно одну важливу дію за весь турнір. Інший матч буде більш рівним, Португалія, Швейцарія, і я думаю, що він буде більш рівним і більш нудним. Там ми не побачимо якогось феєрверку, там ми побачимо швидше за все лише один забитий м'яч. Я думаю, що цей м'яч заб'ють португальці. Ви пишіть в коментарях ваші прогнози на ці матчі 1/8 фіналу, котрий відбудеться вівторок. А ми з вами побачимося вже завтра, і ми будемо бачитись, говорячи вже про 1/8 фіналу чемпіонату світу. Не забувайте про мої попередні відоси, вони є регулярними, вони є щоденними і завжди дуже емоційними та актуальними. Тут і тут переходьте, кайфуйте. До побачення та слава Україні!